Ну що ж, всім привіт!
Це просто жесть.
Ми відвідали дуже круте місце в Кам'янці-Подільському.
Так.
Діти були просто в захваті від цієї атмосфери. Спочатку ми відвідали дуже красиве Лебедине озеро. А далі наша прогулянка продовжилась старим містом. І ось нарешті наша ціль. Це просто неперевершена краса. Також 23 березня 1928 року легендарну Кам'янець-Подільську фортецю оголосили історико-культурним заповідником. Тут можна відвідати місце з історичними персонажами, потрапити в кімнату жаху з страшними знаряддями для тортур. Фортецю збудували до часів появи вогнепальної зброї, тому башти замку міста були повністю кам'яними. Кожна із цих кімнат має свою історію. В цій кімнаті було багато плакатів, де показано знаряддя для тортур.
Диви догори.
Ну ось і наша подорож доходить до кінця.
Не лікувати, катували, так садили і кололи їх.